Доброго дня, дорогі підписчики. Вирішив я з'їздити на грибочки, так як пішов дощик. Вчора падав, то думаю, піду, провірю, як, чи, який врожай. І як бачите, знахідка лисички. Ну, лисичка це ще такі засохлі, це не теперішні від цього дощу. Бачите, ще лисичечка. Я вже давно не був, так як у нас не було дощу, то така суш була, що неможливо було. І бачите, трохи лисички є. Так як я вже давно нічого не, не знімав вам, то знайшов трохи лисички. Бачите, які гарні, трохи засохлі, але будуть гарнюнькі такі, тверді, чистенькі. Обіщають дощі, то підуть і грибочки. Я так думаю, як добре намочить землю дощик, то підуть осіннячки, осінні грибочки, яких ми вже так усі чекаємо. Тут ще виросли, ну тут біля струмочка, то більша влажність, то бачите, наросли лисички. Такі гарнюнькі. Уже буде що чи посушити, чи пожарити. Трохи буде. Бачите, які чистесенькі, головне. Це вже аж зогнила. Ну, цю не будемо брати. Залишимо білці. Ну, ця так собі ще.
Я думав, що нічого не знайду, а то хоча б знайшов лисичку. І, як бачите, скільки, дивіться, пару лисичок є. Так вже хочеться пошукати білячків. Або що, дуже слабенький дощик попадав. Треба, щоб більший був, щоб сильніше намочив землю. І, і дружок заскучав уже за подорожами. Так, дружок? Що ж, будемо дивитися ще. Я думав, корбани знайду, бо тут у нас один знайшов багато. Думаю, піду і я подивлюся в грибляночку по корбану, але, на жаль, немає. Будемо очікувати вже білячків. Після цього дощу, навірно, підуть білячки. Гарні осінні грибочки. А раз поки тільки лисичка. Що ж, будемо очікувати. Ще, друзі, трохи лисички знайшов. Такої трохи засохлої. Але беру, беру. Щось потихеньку і буде у кульочку. Такі тут, бачите, зарослі. Або тут любить рости лисичка. Отак заховатися в таких ліщанових місцях. Так як я давно вже сюди не ходив, то може, може ніхто не визбирав.
Але, на жаль, немає. Немає нічого. Тут отакі. Не знаю, як е, ці. Їх беруть, е, гіркині у нас називають. Їх беруть, або я, я їх не беру. Вони і ще і червавий, як бачите, такий. Їх засолюють, то добрі. Ще там один є. А я їх не беру. Я не знаю їх добре, то ліпше не брати. Я лисичка, білий гриб, о, це таке корбан. Ну, на жаль, я на корбани йшов, а корбанів, на жаль, не знайшов. Треба із другом їхати у ті грибні місця далеко, ми на мотоциклі їхали, то там, там ростуть, отам. Або то може й десять кілометрів треба їхати на мотоциклі, потім ще пішки, то вже аж у другу область. То вже Львівська область. А ми у Закарпатській. Уже скоро, навірно, і опеньки будуть появлятися. Може і після цього дощу. А кажуть, якщо опеньки появляються, то вже грибів не буде. Або ще не було осінніх. Тож будемо очікувати після цього на осінні грибочки. Дякую, друзі та й підписчики за перегляд. Якщо щось буде інтересне про білячки, я зразу вам це повідомлю, зніму, запишу. Дякую, підписуйтесь, ставте лайки, діліться з друзями.